Всім привіт! Чергове відео на каналі і продовжуємо далі по двигуну з Альхамбри. Ну, потрошки вже е, приїхали запчастини. Ну, замовляв я все, але приїхало наразі тільки, тільки, тільки от ця покупка. За цю покупку я заплатив три тисячі вісімсот гривень. Значить, що приїхало? Е, прокладка ніби випускного, да, прокладка випускного колектора, е, болти Г Б Ц нові я брав обов'язково. Ну, ось такі болтики. Зараз я по номерках покажу, може, кому цікаво, все подивитися. Значить, прокладка по Ерлінгу. От такий номерочок іде. Болти так само по Ерлінгу. Ось такий номерок. Далі. Клапана. Клапана впускні. Не знаю, що за фірма. А Е, може, не знаю. Якщо чесно, не скажу. Сам не знаю. Перший раз таку фірму бачу. Ну, як воно правильно називається, чи читається, але ну, такий є номер. О, Seat написано. От самі клапана. Чотири штуки в коробці. Зараз ми їх відкриємо і подивимося на нього. Так. Ось такий клапан, бачите, фасочка, все добре. І зараз покажу вам свого клапана. От там найбільша виробітка в, ті, в тих клапанах. От, бачите, яка тут вже вироблена фаска. Ну, скажімо так, витовчена вже. І от порівняти, от два клапана, бачите? Яка тут фаска, яка тут фаска. От. По висоті клапана старий ніби якби трошечки вищий.
Ну, для того є гідрокомпенсатори, вони компенсують. То подивимося. Ага. Ага. А клапана? А, я вже думав, не йде. О, супер. Я вже думав, щось не то, але все то, все лізе, все добре. О, зазору майже нема. Ідеально. О, ну, так як ті клапана вже старі, все рівно чуть-чуть мають виробітку. Так, це клапан. Першого, це четвертий у нас, перший у нас тут. Тут вони, в принципі, теж нормально, але трошечки більше. А так буде добре. Притремо їх. Так. Треба головку піднімати, щоб його достати. Все однією рукою незручно. От, от такі клапанці приїхали. Добре. Тепер е, поршневі кільця по фірмі Götz. Е, чотири от комплекта на чотири поршні. Значить, е, розмір кілець сімдесят дев'ять і п'ять, а розмір поршнів у нас, не знаю, чи добре буде видно, чи ні. Ну так воно тут сімдесят дев'ять сорок шість розмір поршня. Тобто на чотири сотки поршневі кільця більші. Ну то так воно і має бути, але ще є розмір. У нас тут сімдесят дев'ять і п'ять, а є ще розмір сімдесят дев'ять п'ятдесят один. Це в стандарті, а сімдесят дев'ять п'ятдесят один це ремонтні вже рахуються. Ну, я взяв в стандарті, зараз ми їх будемо в гільзи міряти. Далі. Взяв чотири, не чотири, взяв три болта форсуночні нові. Три болтика сразу взяв. О, бо четвертий буде в нас на М вісім. Зараз я ще все покажу. Гайки турбіни і гайки е, випускного колектора нові. От. От за це все я заплатив три тисячі вісімсот гривень. Ще в нас мають бути направляючі, я вже на випускні клапана вибив, будемо їх замінювати, бо люфт завеликий. Е, ще що, значить, ще мають бути е, направляючі випускних клапанів по головці, е, сальники клапанів, сальники клапанів, вкладиші.
І, і, і прокладка впускного колектора. І вже по пам'яті, якщо чесно, не згадаю, десь тут списка писав. Де я його подь... Ага, от, вон він в мене десь лежить. Такий я списочок написав. Ага, ще мають бути е, ремкомплекти форсунок. Ремкомплекти форсунок, вкладиші, сальники клапанів, ремкомплекти форсунок, болти, болт, сухарь один на форсунку, його трохи розбило, того, що вирвало тоді четверту, гайки турбіни і випуск, і впускна, впускна ну, прокладка впускного колектора. В принципі, небагато, але з того всього там ще, якщо по списку, то найдорожче буде вкладиші коштувати. Далі, тут я вже не став показувати, але тако розкажу, що я вже тут зробив по Г Б Ц. Так як ви знаєте, була витягнута шпилька на натяжний ролик. От, як вже можете бачити, навалена нова різьба. Різьба М дванадцять, крок один сімдесят п'ять. Була виготовлена ремонтна така шпилька. О, тут так само, де у мене стандартна. От вона. Тут так само М вісім один двадцять п'ять, тут М вісім один двадцять п'ять, тут М десять один і п'ять, а тут М дванадцять один сімдесят п'ять. От, я перерізав різьбу, все зробив. О. Отак вона от стає. От. І от сам ролик натяжний. О. О, ні, не так. А о. Ну, там приблизно я так. О. І він гарненько все сідає отута. Зазору нема, все супер. Він, о, бачите, має таку отута площадочку. О, слід від неї тут залишається. Отак він тут стає. От, тут сама шпилька, бачите, трошки виступає, але то ще вона плюс затягнеться, само собою, трохи. І плюс у нас, бачите, де тут во площадка прижимна, тут у нас іде заниження, так що нічого, нікому там воно не заважає і все супер. О, от. Якщо його придавити, він не болтається, нічого, сідає так, як треба. От. З тим питання вирішили. Шпильку будемо ставити вже по місцю на автомобілі.
І на всякий випадок я, напевно, що посажу, купив сразу червоний, є в мене там вон стоять, купив я синій фіксатор різьби. Напевно, посадимо його на синій фіксатор, тую шпильку. Хоча там по заводу не знаю, ніби воно як не йде, але посадимо. Напевно, що на фіксатор. На всякий випадок хай сидить. Далі. Тепер по форсунці, там де вирвало різьбу. Зараз я її отако розверну. Так, світла нам треба. Зараз я вам підсвічу. От. Нарізав я різьбу, як можете бачити, М вісім там. Ну, а тут в нас М шість. От, три циліндра у нас М шість, четвертий циліндр М вісім. Перерізаний. Далі. Де той болт тепер? Де той болт? Ага, ще забув сказати, шпилька була, ця во, перехідна, виготовлена з болта твердістю десять і дев'ять. Твердість. От. Далі болт. Зараз, якщо я його знайду, десь він мав бути. Ну, де я його положив, не пам'ятаю. Йо-моє, де я того болта всадив тепер? Треба трохи якийсь порядок навести, бо вже сам нічого не можу знайти. Болт, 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 болт. Болт, болт, болт. Тут нема і тут нема. Ой-ой-ой. Так, зараз я, хлопці, знайду того болта, щоб не забирати час, покажу. Є болт, от такий болт. Твердість вісім і вісім. Болт М вісім, крок один двадцять п'ять. Тут болти М шість крок один, тут вісім крок один двадцять п'ять. Як же ж вдалося мені сюди поставити болта? Ну, різьбу не проблема. Довге сверло, так як коротким ви теж, от дрелькою сверлив я, не достанете сюди коротким. Є в мене довгі сверла. Було е, взяти сверло шість і сім міліметрів, просверлено. По довжині, по штангелю, глибину я міряв, щоб нічого не, не засверлитись далі. От, ну, то я ви, вирішив. Мітчик в мене теж є такий довгий. Вони в народі називаються автомобільні такі довгі ті мітчики. От. Ну, з тим розібралися. Як же ж вийти з положення?
От дивіться, бачите? Він тут в нас стає супер. А в оригіналі шляпка болта отака, що ви розуміли. Бачите? Якщо її залишити такою, вона тут між корпусом Г Б Ц не проходить. Тому було проточено, ну, саму шляпку. І плюс він, ну, не під зірочку, так як ти, а під шестигранник. Зараз я його викручу і покажу. О. От було проточено, оця шляпка була проточена до такого самого діаметра, як на заводському болтові, на тому М шість. От, от так воно вийшло. Ну, тут, я думаю, кіла повинно хватити, щоб затягнути тут, ой, по пам'яті, по-моєму, два, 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 не помню точно, але здається мені, що два з чим-то кілограма, ну, затяжка йде. І, по-моєму, доворот є. От не пам... ну, чесно, не пам'ятаю, але, ну, навантаження насправді там невелике на той болт, ну, по затягуванню маю на увазі. От, і, от, так що ще тепер треба буде розсверлити сухаря прижимного, що форсунку тримає. От, таким макаром зробимо. І плюс же ж у нас завтулені колодці, що тим самим форсунка зараз не буде гуляти, в нас люфта не буде. Плюс цей болт зажметься, ну і плюс же в нас є додатковий болт. Так що я думаю, все буде тут супер. От. Далі, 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 далі. В принципі, розказав, показав вам, що зробив, як вийшов з положення. Будемо зараз е- дивитися поршневі кільця. Зараз я їх розпакую і подивимося поршневі кільця. Розпакував кільця. <clears throat> От така от коробочка. Тут у нас інструкція написана, що як що робити. Дивимося, значить, що у нас тут? Тут у нас маслоз'ємне кільце. Отак воно виглядає. Дивимося по канавці. Все, супер. По канавці воно добре. Є.
Далі. Це у нас друге компресіонне кільце. От іде. Фаска в нас отут, а вона має йти донизу. Тобто, отако вони сюди має стати. Добре. Стає во добре. Ну, не плотно, нічого, ну, бачите, і не болтається. Ну, якщо тако, то воно падає, якщо вода тако поставити, воно сидить. Ну, люфт, в принципі, нормальний. Є. І перше поршневе кільце. Тут вже в нас о, є обозначення. От. І міряємо. Перше, ну тут трошки люфт більший, як в інших кільцях. Ну, воно перше кільце завжди найбільше рахується нагружене. От, добре. Тепер наша задача поміряти в гільзі зазори на нових кільцях. Якщо зазори там добрі, то їх залишаємо. Якщо ні, ну але я не знаю, кажу, от бачите, тут пише розмір кільця, маслозйомне один сімдесят, ні, наоборот, маслозйомне три міліметри, друге компресіонне два міліметри і перше компресіонне один сімдесят п'ять. От, і розмір, значить, сімдесят дев'ять і п'ять. І я кажу, що розмір рахується ремонтний сімдесят дев'ять п'ятдесят один. Ну, не знаю, в принципі, це там долі-долі, але, ну, коротше, міряємо зараз. Ну що, хлопці, не камільфо получається. На четвертий циліндр всадив верхнє компресіонне, а зазор нуль п'ятдесят, а в моїх старих був нуль сорок п'ять. Отаке кіно виходить, що нові кільця на п'ять соток більші, ніж старі. Так що, от така комедія. Бачите, чого обов'язково все перемірювати, а не... Та я ж купив нові, вони ж нові, там все має бути добре, склали, поставили, а в чому причина? От вам і причина. Тепер, е, так, зараз акуратно я зараз пружинку вийму, вставлю ще поміряємо маслоз'ємне по пам'яті нуль сімдесят п'ять на четвертому циліндрі було.
А от маслоз'ємне вставив. Зазор прекрасний. нуль сорок влазить плотно. От, а компресіонне нифіга. І чого так, і чого так. Зараз я ще перевірю, напевно, друге компресіонне, на всякий випадок глянути. Бачите, тут, тут було нуль сімдесят п'ять, зараз нуль сорок плотно. От, так. Ще перевіримо зараз друге. І тоді будемо думати. Ну що, мірнув я друге компресійне, ну друге компресійне вкладається в розмір типа нового кільця нуль сорок. Маслос'ємне теж зазор добрий, а перше компресійне мені трохи не подобається. Трохи завеликий зазор. нуль сорок п'ять, нуль п'ятдесят, я перекидав по яких. Ну, нуль п'ятдесят плотно сильно влазить, щуп. Ну, нуль сорок п'ять можна сказати, що зазор по верхньому компресійному кільці. Я так думаю, треба нам, хлопці, замінити все-таки. Там іде тільки два розміри. сімдесят дев'ять п'ятдесят і йде сімдесят дев'ять п'ятдесят один. Ото, напевно, треба нам поміняти на сімдесят дев'ять п'ятдесят один і, напевно, що ми його так і ті кільця поставимо. Там вони вже будуть трошки, ще раз переміряємо. От, і вони якби то йдуть стандартно збільшені. сімдесят дев'ять п'ятдесят один. От. То я думаю, все-таки її треба замінити. В принципі, кажу, маслоз'ємне супер. Ну, в допуска все вкладається, що так, що так, але вже раз ставимо, я думаю, зробити. Все рівно зараз гільза, як не крутив, вона трохи десь щось має. Не ідеально, вона точно циліндрична. Може десь якийсь мінімальний еліпс, якийсь чуть буде, плюс вони притруться. Ці во мої вже притерті, я їх міряв так, як вони притерті в тому циліндрі були. А ті кільця ще мають притертись. Ну, ясно, що вони там на десятку не притруться, але е, все, все рівно притруться. От, і зазор ще може чуть-чуть збільшитися. Так що, я думаю, треба було би їх замінити на більші. Так буде правильніше. І тоді поміряємо. Ну, в принципі, кажу, нуль сорок п'ять там хай зазор верхнє компресійне. А у нас по пам'яті Ну і в нас такі зазори і були десь на верхніх компресійних. Ну, але маслоз'ємні там вже були нуль сімдесят п'ять, нуль дев'ять. Зараз в нас е, скільки то нуль сорок, нуль сорок п'ять, нуль сорок, ніби нуль сорок, а нове кільце до нуль п'ятдесят рахується в стандар... ну, в розмірі доброму. Друге компресійне нуль сорок теж в стандарті, ну, в розмірі хорошому рахується. Це рахується як тут для нового двигуна. Там зазор від нуль двадцять п'ять до нуль сорок, перший, другий компресійне, маслоз'ємне від нуль двадцять п'ять до нуль п'ятдесят. От. Трохи, але максимально допустимий знос до одного міліметра. От, так що у нас там, наприклад, запас, ну, майже пів міліметра на знос є. От, так що, ну, але я зараз, напевно, все-таки поїду, заміню їх. Хай мені зроблять більший розмір. От, буде так, напевно, що краще. Ну, і тоді будемо перемірювати ще раз, що поробиш. Ой, така тяжка робота з тими двигунами. Обов'язково, бачите, все перемірювати треба, забирає багато часу, то поїхати поміняти, то здати. Отаке. Ну, але нічого, будемо працювати потрохи. Далі буду притирати клапана, впускні вже маємо. Подивимося, що там. І приїдуть випускні направляючі, будемо притирати випускні клапана. І по Г Б Ц в нас, в принципі, по роботі ніби вже і все буде зроблено. О, різьби нарізані, да, далі залишиться все вимивати, видувати і потрохи її підзбирувати. От. От така штука. Так що, отаке трошки відео, покажу, чим займаюся, туди-сюди. О, роботи, в принципі, якби не багато, але робота вся делікатна, багато вимірювати. Так само з тією різьбою, все акуратно переміряти сверла, переміряти мітчики, той шаг, туди-сюди, акуратно, помаленьку все робити. Трохи є з чим побавитися. Отаке. Так що на тому кажу всім пока і дякую за увагу.